У мене був восени такий період, ну такий майже депресивний, коли я казала, що в мене немає колеса, бо все по нулям.
Ага.
Ну, це дуже баланс, знаєш, це погано.
Так, це теж колесо, коли Мгм.
Але виявилося, що не так. Коли я більш детально там з подругами поговорила, вона каже: "Ну дивись, в тебе є друзі, в тебе є там робота, ти заробляєш гроші, там, да, може такі, коротше, якесь кривеньке, але колесо в мене було таке.
Та 100% життя кожного можна розглянути і не Мгм.
І от, знаєш, коли ти оціниш свої оці сфери, в яких ти там незадоволена чимось, ти можеш собі поставити за ціль і їх виправити. Якщо це стосується там сім'ї, наприклад, то можеш собі. Деякі, до речі, вважають, що можна сидіти на печі, ждати свого Ваньку. Да? А я так не вважаю. Якщо ти хочеш стосунків, ти маєш вийти кудись, бо почтальйон, ну тільки в фільмах определенного характера приходять, <laughs> і в тебе з ним якісь там стосунки.
Німецьке кіно.
Да. <laughs> От, але ну, ми маємо кудись виходити, ми маємо з кимось спілкуватись, там, ми маємо бути відкриті до знайомств.
Так от дивись, власне, Баба Яга опять проти.
І так далі. Да. А ну.
Опять ми маємо. Опять успішний успіх. Опять ми маємо працювати над своїм фінансовим положенням. Поганий стан, качай эти, чакри свої, працюй над ментальним.
Дивись, ми Ми маємо, якщо ми цього хочемо, тільки в цьому випадку. Я не вважаю, що жінка має обов'язково мати сім'ю і дітей.
Да, якщо, да, правильно.
Я взагалі не знаю, чи я вийду колись заміж, чи будуть в мене колись діти.